Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав ще дві пісні, написав на швидку, часу немає, щоб їх нормально відкоригувати, нормально виконати. Це вже буде потім. В сумі у мене вже 390 пісень на військову тематику. Ну а зараз хочу вам представити чотири пісні, які я написав. Дві сьогодні, а дві вчора. Нам не забути перші дні оті суворі, коли в одну сім'ю зібрав нас полігон, коли вночі в караулах в небі зорі нам миготіли серед техніки колон. Ну а на ранок всіх будили рано вранці, і шикування було в нас усіх взводів, бо ж цілий день були бійці у нас на навчанні, та полігон увесь від вибухів гримів. Та ось на рампі грузимо усю колону, і в ешелонах їдемо ми всі на схід. Ми їдемо, щоб захистити Україну, бо ж ось напав на нас північний наш сусід. І ось почалися бої у нас криваві, і місиво страшне точилось з двох сторін. Ми були вірні до кінця своїй державі, лишень із кожним днем підрозділ наш рідів. Давайте, друзі, ми згадаємо про вбитих, які загинули із гідністю в бою, бо ж їм уже героями до віку бути, які були разом із нами у строю. І Україна наша їх всіх не забуде, їх подвиг буде не забутий у віках. Через роки, століття їх згадають люди, живими вони будуть завжди у серцях. Нам не забути перші дні оті суворі, коли в одну сім'ю зібрав нас полігон, коли вночі у караулах в небі зорі нам миготіли серед техніки колон. І Україна наша нас всіх не забуде, наш подвиг буде незабутній у віках. Через роки й століття нас згадають люди, живими ми будемо завжди у серцях. Через роки й століття нас згадають люди, живими ми будемо завжди у серцях. Там, де ризик, небезпека, там завжди ми є. І братва на полі бою бій крутий дає. Бо ж берет нательником ми носимо усі. Ми вояки з ДШБ, відважні ми бійці. І всілякі перешкоди нам то не біда. Хоч і завтра скажуть нам, що буде ось війна.
Бо ж на штурм підемо ми вже в перший ешелон. Не здамося ми в бою й не візьмемо в полон. ДШБ – це воля, честь і слава у бою. Не посоромить наш десантник землю ось свою. Бо ж з ворогом він б'ється тільки до кінця, допоки не скінчиться із ворогом війна. І хто вже хоче бути десантником в житті, повинен з нами здати він нормативи всі. Тоді його приймемо у братство ми своє. Стане він десантником з бригади ДШБ. Тому гартуйте тіло, щоб бути як і ми, щоб мати дух незламний впродовж життя завжди, щоб бути еталоном як в службі, так в житті. Бо ж ДШБ вояки – це кращі є бійці. ДШБ – це воля, честь і слава у бою. Не посоромить наш десантник землю ось свою. Бо ж з ворогом він б'ється тільки до кінця, допоки не скінчиться із ворогом війна. Там, де ризик, небезпека, там завжди ми є. І братва на полі бою бій крутий дає. Бо ж берет з натільником ми носимо усі. Ми вояки з ДШБ, відважні ми бійці. І хто хоче бути вже десантником в житті, повинен з нами здати він нормативи всі. Тоді його приймемо у братство ми своє. Стане він десантником з бригади ДШБ. ДШБ – це воля, честь і слава у бою. Не посоромить наш десантник землю ось свою. Бо ж з ворогом він б'ється тільки до кінця, допоки не скінчиться із ворогом війна. Бо ж з ворогом він б'ється тільки до кінця, допоки не скінчиться із ворогом війна. Слава Україні! Ми переможемо! Ось наш підрозділ їде на завдання, і огляд наш проводить командир. Повинні ми грузитись на світанку, щоб швидше наступив у світі мир. Знову, знову ми в строю, ось їдемо вперед. А куди ми їдемо знову, це для всіх секрет. Головне, що воювати їдемо ми всі, бо ж в строю із нами разом то усі бійці. Бо ж ми повинні їхати на Бахмут, а може ми поїдемо на Крим. То є для всіх військова таємниця, та головне, що поруч побратим. Знову, знову ми в строю, ось їдемо вперед. А куди ми їдемо знову, це для всіх секрет. Головне, що воювати їдемо ми всі, бо ж в строю із нами разом то усі бійці. І це не перша подорож є наша, не перший раз ми їдемо на бій. З окупантом їдемо ми битись, і тому незламний є наш стрій. Знову, знову ми в строю, ось їдемо вперед. А куди ми їдемо знову, це для всіх секрет. Головне, що воювати їдемо ми всі, бо ж в строю із нами разом то усі бійці. Знову, знову ми в строю, ось їдемо вперед. А куди ми їдемо знову, це для всіх секрет. Головне, що воювати їдемо ми всі, бо ж в строю із нами разом то усі бійці. Слава Україні! Ми переможемо! Туди ми їдем, де вас немає, туди ми їдем, де йде війна. В окопах будем ми воювати, де смерть чатує на нас страшна. І нам байдуже, що хтось тікає, та за кордоном шикує там, і що відваги в собі немає, бо ж він не рівня усім є нам. Давай, давай, воюй, солдате, ти є найкращим з-понад всіх, тобі у всьому успіх мати, бо ж ти себе владнати зміг, бо ж не боявся зброю взяти, не втік, як щур ти за кордон, а був ти там, де треба бути, тому для нас ти еталон. Коли воюєм, то ми щасливі, хоч тяжко дуже, та ми міцні, бо ж ми вітчизну свою бороним, тому для всіх ми є бійці. А боягузів ми обминаєм, бо ж їх вітання для нас ніщо, за зраду їхню їм докоряєм, бо ж для бійців всіх вони ніхто. Давай, давай, воюй, солдате, ти є найкращим з-понад всіх, тобі у всьому успіх мати, бо ж ти себе владнати зміг, бо ж не боявся зброю взяти, не втік, як щур ти за кордон, а був ти там, де треба бути, тому для нас ти еталон. Бо ж не боявся зброю взяти, не втік, як щур ти за кордон, а був ти там, де треба бути, тому для нас ти еталон. Слава Україні! Ми переможемо!